Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на продовження проходження такої ігрушки, як п'ять ночів з фроггі два. Ну що ж, друзі, в попередній серії ми з вами пройшли п'я... е, шосту ніч. А в поп... ще в, в позапопередній серії ми з вами пройшли третю, четверту, п'яту ніч. І як ви видите, у мене є зірочка за проходження п'ятої і шостої ночі. По- Настав час получати третю зірочку, а іменно за проходження сьомої ночі. Всі на двадцять. Кажете, друзі, я обезумен. Тому що ми з вами сьогодні проходимо сьому ніч в п'ять ночей з фроггі два на всі на двадцять. Тобто всі тринадцять аніматроніків проти мене. Так, настройте швидкість кожного противника. Якщо ви по- всі швидкості будуть установлені на двадцять або вище, ви отримаєте золоту зірку. Чекай. Що значить вище? Типа тут якась ще пасхалка є? Ну, добре. Добре, давайте починати. Ми ніякі міні-ігри вже проходити не будемо, тому що в попередній серії ми з вами все вже пройшли. Так, телефонний дзвінок. Що у нас інтересного?
Алло, надеюсь, это не Бертин.
Як би не ск... Як би не так. Ні, це Бертін, я вам должен щось розказати. Так, почекай. А в попередній серії. Почекай. А чому, надіюсь, це не Бертін? А, ми ж йому призналися, що ми Бертін, точно. Е, як би не так.
Проклятие, я же нанял другого охранника. Что на этот раз? Снова отправил искать другую работу?
Е, да.
Мне надоело это. Почему ты не можешь убраться? Почему не покидаешь это место даже под страхом того, что я в любой момент могу вызвать полицию? Сейчас уже поздно. Утром я лично приду с полицией, и тебе мало не покажется.
Рано?
А пока сиди, Бертин, сиди на месте, охраняй театр.
Убирайся звідси, иначе Т Н.
Можешь не...
Е, иначе тні це місто пострадають.
Ай!
На що я підписався? Навірно, жесть, Бертін. Все, всі хочуть зі мною пограти. Всі хочуть зі мною пограти. Не думав, що пройду всі, звісно, з першого разу. Но попитався. Так, уже гості з вентиляції. Що значить з поліцією? Що значить з поліцією? Опять, походу, шокіруюча серія номер два? Як і попередня серія. Тобто поза, поза попередня серія. Так, гноми.
Уйди, уйди, золотий. Так, хто має тут? Економимо світло. Так, все, правильно, правильно. Я, короче, э! С в смысле камери? Тихо, Драко. Е, крокотус. Та бляха. Та не хочу я чаю, нет. Я тільки що собі зварив чай. А в смысле?
Вы не король Фрога, значит? Вам придется покинуть это помещение.
Давай, давай. Давай, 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 давай. Йди утіть. Драко. Щас Фрогі має прийти. Так. Бляха пожежна. Фрогі під столом. Все. Щас нам треба вентиляцію прикрутити скоріше. Пенія. Гноми. Давай скоріше. Фрогі. Все, зашибись. Клас. Так, щас ми. Э! Ты чё? Ты чё? Не-не-не-не-не! Капець! Що це нахрен було? Стоп! Нет, бляха, могучий дракон! Нет, ти... Ну, капець. Рот закрий, я не чую гномів. Ага. Уйди, у мене в кіті під столом! Спасибо. Ну, хоча б ти зекономив час. Драко! Скоріше, будь ласка. Я тебе умоляю. Хто під столом? А, это, в принципі, не важно. Бляха, муха! Вони издеваются з мене. Давай, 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 давай. Яка має зараз бути під столом? Не знаю, на що я підкрутив шкатулку. Фрой під столом. Бляха, пацани, держимося! Ми, походу, вообще сейчас з першого разу пройдемо. Клас. Драко.
Ні, хто під столом? Пожежна тривога. Тихо. Тихо. Бляха Лоренці. Нашу. Так, Кіті під столом, добре. Три часа, пацани, ми сейчас пройдемо, походу, з первого раза. Походу, сама коротка серія получится. Давай, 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 давай. Хорош. Драко. Ясно, ясно, давай скоріше. Ой, я не успію. Нет, я не успію, нет. Так що шкатулка скоріше. Хто? Хто під столом? Фрой під столом. Зашибись. Щас би тільки могучий дракон не помішав би. Давай, давай. Хорош. Бляха, пацани, три часа ми виживаємо! Ми виживаємо з вами! Я щас буду в шоці, ми сьому ніч всі на двадцять першого разу пройдемо. Давай, давай. Я щас буду в шоці, ми всі на двадцять пройдемо. З першого разу. Нет? Мені жопа. Мені жопа. Бляха, муха. Да нахрена я... А, я звук виключив. Будь ласка, пощадіть, пощадіть. Що? Ага, що? Та бляха! Ах, я не успію. Давай, давай, давай. Будь ласка. Уйди, ну будь ласка, у мене тривога! Та боже! Я щас морально не успію! Що під столом? Та не важно, включаємо світ. Так, Кроко, ну будь ласочка, я успію, я успію. Шість секунд це лиша... Капець! Шість секунд це лишало. Так, пацани, я в шоці, чотири часа з першого разу. Давай, давай, давай. Остався один час, п'ять годин! Пацани, це просто шок-контент. Андрій пройшов сьому ніч всі на двадцять з першого разу. Тихо, Драко, Драко, Драко.
Лоренці, ну за що? Не хотите ли? Не хочу ли? Тільки давай скоріше.
Значит, вам придется покинуть это помещение.
Жесть! Ну жесть просто! Я успію, я успію. Будь ласка, скажіть, що. Все, класно. Дай зайти в ту комнату. Так, пожежна тривога. Давай скоріше. Бляха, муха драку. Давай, давай, давай. Тихо. Хто під столом? Ніхто? А у мене всі камери включені. Виключені, то нормально? А, а я не знаю, хто у мене під столом зараз. Кіті під столом. Ми щас про... Тихо. Давай, давай, давай. Що? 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 З першого раза! <laughs> З першого раза! Я охрені... Що? Телефонний дзвінок? Це філософ? Це філософ, да. Почекай. Я щас не можу. Ми, ми, бляха, пройшли сьому ніч тринадцять на двадцять з першого раза. Це вообще нормально? Тобто серія дуже коротка ся получила. Так, Домінік Со... Соркісто. Нарешті ти знайшов собі смілость заговорити зі мною. Ну ти чого, соберись? А ну соберись, п'яні говори.
Погоди, дай-ка выйду сейчас на улицу.
Що трапляється? Поскоріше мені треба поскоріше уходити. Поторопися, то я уже не можу поговорити. А то скоро уже не можу поговорити. Що трапляється, пацани? Ми з вами пройшли сьому ніч всі на двадцять з першого разу. Ви виділи, я собі нічого не накрутив. А я...
Тридцать лет я не выходил на улицу.
тридцять років? Що ти, ти, ти прям тридцять років сидів в своїй помойці? Ну ти і хворий, конечно. Що ти прям тридцять років сидів в своїй помойці? Ну ти і хворий, конечно. А в смысле? А то і три запитання точно такі же, лиш склалися слова. Ти що речиш, блях?
У меня были на это причины. Слушай, я сейчас задаюсь вопросом.
Що він там робить? Він кашляє.
Погоди. Дай время прокашляться.
Що він там робить? Він що, одівається? Що трапляється? Я не розумію. Довго це. Ти довго там? Кстати, це твій. Що?
Что до тебя не могут добраться даже максимально агрессивные игрушки.
Що? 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 Ко? Що? Що? Що трапляється? Шість годин, алло. Що трапляється? Що за хер? Що трапляється?
Что, что происходит?
Що трапляється, алло? То есть філософ і Домінік Соркісто чи Сокісто, я не, не знаю, як його правильно називати. Це один і той же чоловік? Так, це трапилося знову. Алкоголізм і тероризм. Сказочний дворець, е, казковий дворець знову був взорваний. Спустя три роки після невиданого розрушення і поїмки всіх вандалів, коли, е, коли казалося, в е, би уже нічого не угрожає казковому дворцю короля Фрогольда другого. Знайшовся возможний сообщник вандалів, який вновь взорвав е, казковий дворець. Е, весь цей час у нього він знаходився во дворце. Раном шістнадцятого вересня е, прогреміли взриви в дворце, а сообщник був обнаружений мертвим і в, це, в центральному е, саду ска- казкового королівства. В руки у нього щось, е, що то було напоминаюче дено- детонатора, а, а рядом лежала бутилка. Е, голова була розбита от осколка здання. По-видимому, він отлетів е, в, в цього чоловіка в час зриву. Він знайдений таким із уцілівших се- северного крила дворця. Чоловік е, звали Домінік Соркісто. Під його комнату було обнаружено подвольне хранилище тротил і запрещених механізмів в- і алкоголя. Я сброшу на вас двісті п'ятдесят тисяч тонн тротилу. <clears throat> Ну добре. Прага дуже сожаліє о, св... о, о повторному судьбі казкового дворця. Мер іще поки не може рішити, треба лиш... треба чи знову восстанавливати дворець, або ж лишити це місто в спокій назавжди.
Да. Трагічна, конечно, кінцівка. Ну і титри! Якось там топає на задньому плані. Алло, де нормальна музика? Чи то годинник? Ще скример, походу, буде, я знаю. Чи нет? Я не знаю. Ну, коротше, як мені ігрушка? Ігра мені сподобалась. Спочатку, коли я перший раз пограв в цю ігру, я думав, що це буде хуже першої частини. Но коли я почав розбиратися в геймплеї, ця ігра нараз змінила мої мислі. І я прям влюбився в цю ігру. І я до сих пор, пацани, в шоці, но ми з вами пройшли сьому ніч. Ми поклали всіх аніматроніків на двадцять, як в, в першому ФНАФі. І пройшли ніч. Я хірів просто. З першого раза. Кінець. Ну, друзі, знайте лише одно, це ще не фінальна серія. Це ще не остання серія по проходженню по ен ес еф два. У нас ще буде дуже много пригод. Кінець. І що тепер? Ну і якби все. Ми пройшли. Так. П'ята ніч пройдена, шоста ніч пройдена, сьома ніч пройдена. І жовту зірку ми отримали після проходження всієї гри всі на двадцять, як ви видите. Всі на двадцять. Це все на двадцять. Вот, тут даже написано, настройте швидкість кожного противника, якщо всі швидкості будуть установлені на двадцять або вище, ви отримаєте золоту зірку. Все, я отримав золоту зірку, сьома ніч пройдена. Получається, сюжет теж пройдений. Але я не розумію одного, що означає або вище. Типа, тут що, можна іще якось вище покласти? А ну давайте провіримо на золотому, на тому плюшевому фрогі. Вот, ніч не получається, я нажимаю на плюсик і ніч не додається. Або, пацани, я все одно, бляха, в шоці, тому що ми з вами пройшли сьому ніч з першого разу. Я не успокоюся, чесне слово. Так, кінцівок знайдено одна із шести? Так. Я до того беру свої слова назад на, насчет того, що це фінальна серія. Ну, у нас ще буде дуже много пригод по цій грі. Кстати, що таке справочник? А, то есть ми пройшли всю ігру. Так, хто у нас тут є? У нас тут є Бертін Грес, заместитель Осіпов, поліція Праги, пожарна Праги, отвертка, музикальна шкатулка, Фрогі Плюшевий, Коті, Кроко плюшовий, Чебурашка, Драко і Снейкі, Могучий дракон, Фрогі, Кіті, Кроко, Гноми, Золотий Фрогі, Привид Ларенсі, Привид Софії Другої, а, Бертінгарес, а, в ролі Вандала, Філософ, Фрогальд перший і Фрогальд другий. І якби весь справочник. Ну і якби все, пацани. Ми з вами пройшли сьому ніч всі на двадцять, абсолютно чесно. Я не, я даже сам не ожидав, що це така коротка серія получилась. Вона даже ще м, коротша, чим сама перша серія по проходженню Гренні. Якщо хто не видів, обов'язково подивіться. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть жирнющий лайк, підпишіться на канал, лишайте свої душогріючі коментарі. Ну і, звісно ж таки, відправляйте це відео своїм друзям. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!